Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Вітаю вас, дорогі друзі! Я зачитаю з першого послання апостола Павла до Солунян. Власне, це місто, в якому ми зараз знаходимося. Павло, Силуан та Тимофій, церкві із Солуня в Бозі Отці та Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир! Ми завжди дякуємо Богові за всіх вас і постійно згадуємо про вас у своїх молитвах, пам'ятаючи перед Богом, нашим Отцем, про ваше діло віри, про вашу працю, яку ви виконуєте з любов'ю, та про ваше терпіння в надії на нашого Господа Ісуса Христа. Ми знаємо, брати, що Бог любить вас і обрав вас, тому що наша добра звістка прийшла до вас не тільки в слові, але й у силі та Святому Дусі і з повним переконанням. У силі та Святому Дусі і з повним переконанням. Дорогі друзі, я бажаю усім нам мати повне переконання в тому, про що говорив апостол Павло, про що говорить нам Слово Господа Ісуса Христа. Нехай Всевишній благословить кожного з нас. Амінь.